Оближте розмови, скоріше оближте. Нас можуть почути. Шш, тихіше, тихіше. Нехай на хвилину, лише б на хвилину, хоча б на хвилину ніхто з вас не дише. Я зараз відкрию вам, тільки ж дивіться, нікому, нікому, страшну таємницю. У темному, темному, темному лісі, де хмари у небі, неначе крижини, де трави залізні, де квіти залізні, є темна, претемна старезна хатина. А в хаті оцій, у кутку найтемнішім, куди не дістане ранкове проміння, де навіть бояться селитися миші, є скриня чавунна, уся в павутинні. Під нею в підлозі є дірка велика, така превелика, що страшно й сказать. А в дірці, а в дірці, в тій дірці, ой лихо, така темнота, навіть дна не видать. А в тій темноті, наче жаба холодній, у цій темнотищі на чорному дні лежить таємниця, страшна таємниця. Та що це таке, невідомо мені, бо дірки немає, та й хати немає, і лісу немає. Я вигадала все. А хто з вас не вірить, нехай перевірить, хай вигада сам щось таке. От і все.